На Львівщині мобілізовані проходять психологічну підготовку. Досвід ато показав, що не всі чоловіки готові до випробувань на війні, тому загартувати психіку бійців перед боєм неабияк важливо. Подібну смугу перешкод військові проходили й у мирний час. Нині ж такі тренування можуть врятувати життя. На полігоні все як під час бойових дій. Свист куль, гуркіт літаків, постійно лунають вибухи та крики, з'являються страх та адреналін. Неважливо, старший ти чи молодший, досвідчений чи новачок. Норми для всіх мобілізованих однакові.
Чуть-чуть важко, ну нічого, не були дуже підготовлені, та, та як ми вже старші. Найважче це було на так би тарзанка. Ну, вона так психологічно, тому що не знаєш, чи перепригнеш.
Тарзанка. Це водна перешкода, яку притягнули на, на дроті. І скільки я вже це бачу, вони, я не зможу, я замалий, чи я завеликий, і завжди оце. Кажу, можеш, можеш. Блин. І він нарешті припригає, і він чувствує такий ефект, і потім підходить і каже, дякую.
Смуга перешкод навчає діяти в команді, а також готує чоловіків до будь-яких ситуацій на війні.
Казали інструктори, чим більше візьмеш, тим довше жити будеш.
Кожен мобілізований пройде смугу багато разів. Як показала світова практика, завдяки таким заняттям вдається суттєво зменшити кількість людських втрат, а також уникнути паніки та розгубленості на полі бою.